п'ятого жовтня своє професійне свято відзначали вчителі. А напередодні у навчальних закладах Олександрії своїх педагогів і наставників вітали діти. Учні Олександрійської гімназії-інтернату цього року вирішили привітати своїх вчителів незвично. Діти влаштували не просто концерт, а справжній бал квітів.
Кожний клас вибрав, вибрав квітку, яка їм подобається, і за допомогою наших хореографів створили танок.
На святковому балі були присутні вчителі та вихователі гімназії-інтернату, гості. Приїхав і директор Кіровоградського облкомплексу, куди входить Олександрійська гімназія-інтернат Анатолій Коротков. Діти вітали вчителів піснями та гарними віршами, дякували за їхню працю, допомогу, підтримку та мудрі слова. А для того, щоб найкраще виразити свою подяку вчителям, гімназисти обрали гарну та мелодійну мову танцю та квітів. І не випадково, адже гімназія-інтернат – це ще й школа мистецтв, і знати хореографію має кожен гімназист, а квіти несуть насолоду і відчуття краси, яку учні хотіли передати своїм вчителям. Для квіткового балу діти обрали найрізноманітніші квіти – від традиційної ромашки до екзотичного голубого маку.
От, наприклад, п'ятий клас взагалі танцює танець осінніх листочків, шостий клас – дивоквітка, сьомий клас – айстри, восьмий клас – чорнобривці, дев'ятий клас – хризантеми, десятий – польові ромашки, а одинадцятий клас – голубі маки.
У фіналі квіткового балу учні квіти з усіх класів об'єдналися у загальний живий букет під музику Чайковського. Вчителям такий незвичний та щирий подарунок сподобався.